Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, апостол Яків сьогодні, цей уривок з його послання, яке чуємо в першому читанні, запрошує нас до того, щоб молитися з вірою про, про мудрість. І серед таких різних багатьох, напевно, вказівок, різних запрошень апостола Якова, він каже такі слова, що якщо комусь з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Знаємо, що мудрість є одним із цих дарів Духа Святого. Вона якби є в цьому списку першою, може не означає, що найважливішим даром, але одним із таких дуже важливих цінних дарів. Мудрість, яка не є лише якимось знанням, яка, може, не завжди залежить від того, скільки людина, наприклад, здобуде знань, але є перш за все таким мистецтвом життя, мистецтвом жити, мистецтвом, цим вмінням розпізнавати між добром і злом, цим вмінням вибирати те, що є добре, те, що є цінне. І тому, можна сказати, теж в Старому Завіті так багато теж слів є про мудрість. Навіть сам Бог, він таким о, його образом є, є мудрість. Він є такою повнотою мудрості. І він немов би хоче цією мудрістю ділитися, ділитися. І, звичайно, що мудрість, як то кажуть, людина здобуває десь там з віком, так, з досвідом життя, може ставати більш мудрішою, коли переживає якісь різні моменти, ситуації в житті, набирається якби мудрості. Але святий апостол Яків сьогодні теж каже, що щоби просити про цей дар, що якщо ми відчуваємо, що потребуємо цього дару, якщо ми відчуваємо, що потребуємо того такого розпізнавання в нашому щоденному житті, тому, того слідування за тим, що є добре. А тим, що є добре, це, це є те, що завжди Господь, до чого Господь завжди запрошує. То каже апостол Яків, просить нехай в Бога, який дає всім щедро. Знову ж така риса Бога, про яку апостол Яків підкреслює, власне, що дає щедро. Бог дає завжди щедро.
Бог завжди є щедріший, ніж, ніж ми просимо, ніж ми очікуємо. Завжди Він є ще більш щедрий, ніж ми можемо якось собі уявити. Може, не завжди ми це помічаємо, не завжди, може, ми, ми цього свідомі. Але, власне, віримо, що Бог дає щедро, і тож йому буде дано, каже апостол Яків. І, і каже теж апостол, що нехай він просить з вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають і женуть вітри. Каже, що ж сумніви є частиною теж віри, так, що людина завжди переживає свою віру, але одночасно і приходять сумніви. І це є якась така натуральна частина віри. Хоча, власне, апостол Яків якби заохочує до такої міцної віри, настільки міцної віри, яка, яка якби цілковито довіряється, якби цілковито покладається, без жодного сумніву, без того, щоб залишити щось, щось для себе, без того, щоб шукати, можна сказати, довіри ще в чомусь іншому, а, власне, покладаючися цілковито. І це є теж такий певний виклик, не, не завжди, звичайно, для нас і простий. Напевно, з такою, з такою вірою, яка, так можна сказати, колихається, до, до, до Ісуса приходили різні люди. І сьогодні теж в Євангелії ми, ми чуємо про те, як фарисеї прийшли до Ісуса і вимагали від Нього знамення. Напевно, не лише вони, багато було людей, які, яких зустрічав Ісус, з якими Він спілкувався, які бачили, ну, його багато знамень, чудес. Але тут так цікаво, що, що все одно фарисеї приходять до Ісуса і, і ще хочуть якогось знамення. Так багато було інших людей, які хотіли від Ісуса знамення, випробовуючи Його. І, і тоді Ісус якби відповідає, що цей рід знамення шукає, не буде дано цьому родові знамення. Хоча так насправді було і багато знамень, які люди бачили. Але Ісус каже, не буде знамення. Він немовби заохочує до того, щоб шукати Господа не для знамень, щоб шукати Господа не для своїх якихось інтересів, не для того, щоб щось отримати, але щоб шукати Його для Нього самого, не шукати Його для знамень, для чогось, що нам є потрібно. І тоді, власне, так насправді, коли будемо шукати Його для Нього самого, то також і будемо бачити знамення, то тоді також і будемо досвідчувати знамень, і різних знамень, різних чудес. Це, це, так, це, це запрошення Ісуса до такої віри, про яку теж, напевно, говорить святий Яків. Віра, яка, Віра без сумнівів, без жодного сумніву, каже апостол Яків, це теж така віра, до якої Господь запрошує. Це віра, яка, яка є вірою, яка покладається на Господа, яка довіряє, яка йде навіть, власне, тоді, коли нема знамень в темряві, яка якби є тою вірою, що так, як порівнюють інколи, власне, то до цю віру, до того, як дитина, яка тримає свого батька так за руку, яка йде з ним, навіть коли є темрява навколо, навіть коли не видно дороги, не видно, можна сказати, якихось різних знамень, але це є ця довіра, довіра до Господа, який мене тримає за руку, який мене веде і супроводжує. Так важливо нам і потрібна ця довіра, і так важливо, напевно, і особливо теж потрібна нам сьогодні теж і ця мудрість, цей дар мудрості, про який говорить апостол Яків для нашого життя, для нашої, нашого особистого життя, але також для тих різних подій, в яких, які ми переживаємо, потребуємо цього. І вже зараз теж <clears throat> за мить Ісус прийде до нас в цьому такому для нас найбільш цінному знаменні, якому, яке Він залишив для нас, в цьому знаменні Євхаристії, хліба і вина, сам Господь приходить до нас. Сам Господь, і якщо Його шукаємо, то ми тоді будемо здатні також побачити це знамення, будемо здатні це, це знамення прийняти, знамення Господа, через яке Він до нас приходить. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.